Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! До нас наближається свято День Матері. Дітки, ми всі дуже любимо свою матусю. Давайте сьогодні разом з вами зробимо для неї подарунок. Для роботи нам знадобляться такі заготовочки. Одне велике серце і по три маленькі серденька різного кольору. Почнемо роботу. Беремо наше серденько, перегортаємо і змащуємо клеєм. Ось так. Можна по краєчках. І ось в такому вигляді, перегорнутому, бачите, ми наклеїмо. Ось так. Тискаємо серветочкою. Беремо друге серденько, згортаємо його. Так. І одну сторону змащуємо клеєм. Беремо і, дивіться, серединку прикладаємо і притискаємо. Ось так. І друге наше серденько, третє, так? Так що притискаємо, змащуємо клеєм, перегортаємо і з серединки приклеїмо, притискаємо. Ось так. Так, буде наша друга квіточка. Беремо серденько, змащуємо його клеєм. Перегортаємо і притискаємо. Так. Згортаємо навпіл, так? З одного боку змащуємо, перегортаємо до серединки, прикладаємо і притискаємо. І наступне також саме, так?
До серединки прикладаємо і притискаємо. Так, і останню нашу квіточку. Так, беремо, обережно змащуємо клеєм. Розгортаємо ось так і прикладаємо. Притискаємо серветочкою. Так, складаємо навпіл, змащуємо, перегортаємо до серединки і притискаємо. Так, і останнє. Складаємо навпіл, намащуємо клеєм, перегортаємо і прикладаємо і притискаємо. Ось так. Дітки, ось така яскрава листівка в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!